Завтра всім парсенві я буду в Борисполі сидіть в зорельоті. І думать про пілота, щоби він без проблем злетів і в школі він мрії не де-небудь на масі, а тут уже ось поряд і у нас. Тільки 1 вересня дивіться у всіх школах шкільний блокбастер, перший дзвоник.
Ух, я такая скоростная!
Уявімо, що урок фізкультури веде вчитель української мови та літератури.
Добрий день, діти!
Героям слава!
Молодці! На Шевченка Франка розрахуйся.
Шевченко! Франко! Шевченко! Франко! Шевченко!
Франко, розрахунок закінчено.
Шевченки, крок вперед! Повернулися Рильським до Рильського. Зараз будемо виконувати вправу. Засумували. Зраділи, засумували, зраділи. Повернулися ми Мазайлом до мене. Що ви стоїте, як означення? Ану, негайно в підмет. На тебе що? Нечуй Левицький напав, негайно в підмет. Зараз будемо виконувати вправу перекоти поле.
А я вже без матів.
Що?
Без матів.
Що, що?
Без словника ненормативної лексики.
Вибачте, можна вийти?
Обставина.
Ясла повні.
Що, що?
Ясла повні.
Скажи повним реченням.
Хіба ревуть вони, як ясла повні.
Я сім'ю влаштую.
Добрий день, я Катя Осадча. Розпочинаємо передачу «Світське життя» в Тарасівській школі. Ваша школа немов весна, вчителі ваші люди прекрасні. Ну а діти талантів тьма, лиш Поплавського нема. О, та ось і він. Михайло Михайлович, невже ви вирішили навчити співати і тарасівських учнів? На вашу думку, як на це відреагують вчителі вокалу?
Кропива ти моя, кропива, та що я А хто скаже, що я не співав, то пором тому на язик. Катюш, я думаю, ви все зрозуміли самі. Мені вже час. З талантами цієї школи я зроблю не крок, а цілий скок до зірок. Юний орел, розпроставши крила, мчить назустріч долі.